Добрий день, діти! Рада вітати вас на уроці української мови. Тема нашого уроку «Утворюю числівники». Щоб урок пройшов немарно, треба сісти рівно й гарно, і довкола озирнутись, і сусіду посміхнутись. А щоб знання здобути, треба уважним бути. Відгадаємо з вами незвичайні ребуси, які пов'язані з числами. Наприклад, перед нами 40 та склад К. Якщо поєднати, то отримаємо слово сорока. Наступне самостійно спробуйте. Ті та 100. Тісто. Пі, 2, Л. Підвал. Ві, 3, на. Вітрина. 100, вбур. Отримаємо слово стовбур. 3, буна. Слово трибуна. Ак, 3, са. Отримали слово актриса. 100, ляр. Столяр. 3, вога. Тривога. Смор, 1, А. Смородина. Мі, 100. Отримали слово місто. Та останнє 7 та буква Я. Отримали слово сім'я. Молодці. А зараз зіграємо вправу «М'яч піймай, число називай». Так як ми зараз знаходимося з вами не в школі, то можете зіграти в цю гру разом з батьками за допомогою м'яча. Потрібно кинути м'яч, і той, хто спіймає м'яч, повинен назвати сусідів вказаного числа та букву, з якої починається число сусід. А зараз відкриваємо свої зошити, записуємо сьогоднішнє число «Класна робота» та прописуємо каліграфічну хвилинку за зразком. Для відпочинку наших оченят повторимо вправи для очей.
Гімнастика для очей. Щоб відпочили оченятка, потрібна зараз їм зарядка. Очі, щоб відпочивали, дивимось ми вліво, вправо.
Потім блимаємо очима. Відкриваємо вправо, вліво. Очі щільно закрили. Це 1, 2, 3, 4. Потім ширше розкриваємо, вдалині щось розглядаємо. Очі швидко обертаємо, головою не хитаємо. 2, 3, 4. Вправо стільки ж повторили. По колу очі обертаємо і все навколо розглядаємо. Щільніше очі ми закрили. Раз, два, три, чотири. На 5 і 6 їх потримали і потім знову закружляли. 7 і 8 знову відкрили. 9, 10, рівно 7. Гімнастику для очей закінчено. Дякую за увагу.
Що ж, оченята відпочили, переходимо до роботи з підручником. Сторінка 102, вправа номер 1. Друзі потрапили в майстерню, де утворюють числівники. Допоможемо гаджикові утворити числівники з цеглинок одного кольору. Для цього зупиніть відео та складіть ці три слова. Так, це слова 5, 9 та 6. А зараз побудуймо звукову схему найкоротшого слова. А найкоротше слово у нас це 5. 5. П твердий приголосний. Я дає нам два звуки Й, який завжди м'який приголосний, та А голосний. Та Т м'який приголосний, тому що попереду стоїть м'який знак. М'який знак не входить в звукову схему, так як не являється звуком. Маємо з вами 4 букви, 4 звуки та один склад. І друге. Поділимо на склади для переносу найдовше слово. Це слово 9. Ділимо так. Д, 5. Маємо з вами два склади.
Переходимо до вправи номер 3. Потрібно дібрати іменники до кожного утвореного числівника. Наприклад, 5 троянд, 9 годин, 6 цеглинок. Можете, звичайно, придумати свої іменники до цих числівників та записати утворені сполучення слів. Це може бути 5 цукерок, 9 дівчаток, 6 будинків. Переходимо до вправи номер 4. Допоможемо читалочці утворити числівники за схемою. Прочитаємо. 3 і додаємо з вами часточку 12. Отримаємо 13, 2, 12, 7, 12, 8, 12. Та запишемо їх. Придумайте, будь ласка, усно одне речення із одного утвореного слова. Наприклад, на столі 12 страв. Переходимо до вправи номер 6. Допоможемо щебетунчикові утворити числівники за допомогою арифметичних дій. 15 відняти 1 дорівнює, обчислимо, дорівнює 14. І друге, 10 додати 1 дорівнює 11. Нам потрібно записати результати словами і поставити наголос. Тобто записати число словом 14 та 11. Наголос падає на А 14 та 11. Звернули увагу та поставили. Що ж, перевіримо за словником правильність написання утворених числівників і наголос їхній. Звертаємо увагу: 11, 14, 16. На який звук падає наголос? На А в всіх трьох словах. А зараз час відпочити.
Молодці, відпочили. Переходимо до вправи номер 8. Допоможемо родзинці розв'язати віршовану задачу. Прочитаймо її. Два зелених огірочки заховались під листочком. Шість на сонечку лежали і хутенько підростали. Вісім жовтих лежебок вигрівали свої боки. Скільки ж усіх було на грядці? Полічи їх по порядку. Що ж, діти, назвіть, будь ласка, віршовані задачі числівники. Це у нас 2, 6, 8. Що ж, дізнаємось, скільки всього було на грядці. 2 додати 6 дорівнює 8, а 8 додати 8 дорівнює 16. Правильно. Переходимо до вправи 7. Запишемо відповідь на запитання читалочки та підкреслимо числівники. На грядці було 16 огірків. Підкреслюємо числівник 16. Вправа 11 та 12. Прочитаємо за вами вірш про ведмедя. Що у лісі так гримить? Робить вулики ведмідь. Їх зробив він тільки 7, на 2 менше, ніж хотів. Назвемо числівники. 7 та 2. Давайте запишемо, скільки же всього вуликів зробив ведмідь. Ведмідь хотів зробити 9 вуликів. Підкреслимо числівник. Числівник 9. Переходимо до домашнього завдання. Вправа 10. Потрібно написати 2-3 речення про те, де у своєму житті ви зустрічали числівники. Наприклад, у своєму житті я зустрічаю числівники, коли щось купую в магазині. На цьому наш урок закінчено. Дякую, діти, вам за увагу. Гарного та спокійного дня. До побачення!